Те, що вони мінують акваторію Чорного моря, це факт. Періодично ці міни зриває під час штормів з якорів, викидає на берег, у прибійну зону викидає. Ми все це розміновуємо. Відповідно, у нас є фахівці, у нас є структура, мобільна група розмінування, яка виїжджає і знешкоджує цю небезпеку. Ну і, звісно, додало ще затоплення Каховської ГЕС у кількості цих вибухонебезпечних предметів в морі. І, звісно, з цією проблемою так само ми будемо боротися ще досить довго. Ми плануємо, військово-морські сили загалом, за першої нагоди провести повномасштабну протимінну операцію в акваторії Чорного моря з залученням партнерів, ми сподіваємося. Для цього у військово-морських силах створюється зараз протимінний дивізіон, який буде складатися мінімум з 4 сучасних протимінних кораблів, які надають партнери. Сподіваємося, що одиниць буде більше і, звісно, як тільки ми будемо мати таку можливість, ми обов'язково це зробимо. Але, звісно, роботи по розмінуванню, тобто по усуненню наслідків мінування росіянами акваторії Чорного моря, нам вистачить на роки, на жаль.